Сполучені Штати передають Україні касетні боєприпаси. Це коли один снаряд несе в собі десятки суббоєприпасів, які накривають периметр. Щоправда, вони значно безпечніші, ніж ті, які використовує Росія на українській території. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про американські касетні снаряди. Касетні боєприпаси працюють за схемою підриву контейнерів, які містяться всередині снаряду, бомби або ракети. Контейнери розриваються в повітрі та розкидають до сотні малокаліберних бомб на значній території.
Перші спроби використання касетних боєприпасів, вони ще під час а, Другої світової війни були. А, це а, перші елементи, це, ну, наприклад, у нацистській Німеччині а, був такий боєприпас, як Ес Де два. А, це бомба, яка під час а, скидування вона а, розкривалася і, ну, відповідно розподілялась по площі суббоєприпаси. Тоді ще це була досить така, ну, більш-менш така примітивна техніка.
Свої перші касетні боєприпаси використовував і Радянський Союз. Це був так званий хлібний кошик Молотова, який Ес Ер Ес Ер застосовував проти Фінляндії взимку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Бомба виглядала як циліндр завдовжки два метри і майже метр у діаметрі. Росіяни бомбили, а радянська пропаганда запевняла, що скидає з літаків продукти для голодних фінів. У п'ятдесятих роках С Ш А та Радянський Союз розробили касетні бомби для поширення хімічної зброї.
Високоточне влучання в якийсь об'єкт, але замість цього розкриття над об'єктом та покриття площі. Це високоточне ураження, скупчення, наприклад, живої сили або техніки. З радянськими боєприпасами касетними там трошки інша історія. Справа у тому, що взагалі у радянських, радянській артилерії були проблеми з точністю. Вона ніколи не була високоточною, за неї нема такої, такого кредо.
Через їх велику шкоду у дві тисячі восьмому році сто двадцять три світові країни підписали конвенцію про касетні боєприпаси. Набула вона чинності у дві тисячі десятому. Конвенція забороняє державам-підписантам застосування, виробництво та передачу касетного озброєння. Всі наявні касетні боєприпаси учасники конвенції зобов'язались знищити. Втім, ні С Ш А, ні Росія, ні Україна не приймали в цьому участь.
Якщо ми говоримо про росіян, то тоді б вони залишились фактично від, без основного свого типу реактивної артилерії. Бо майже вся їх реактивна артилерія, усі ер ес зе о, реактивні системи залпового вогню, вони базуються на касетних боєприпасах Боєприпасах ще з часів Радянського Союзу. «Смерч», «Ураган», Б М двадцять один «Град», знову ж таки оперативно-тактичні ракетні комплекси, той самий навіть «Іскандер».
І саме по Україні Росія почала застосовувати касетні боєприпаси ще з часів АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому касетними снарядами з реактивної системи залпового вогню «Смерч» росіяни завдали удару по Краматорському летовищу. Частина суббоєприпасів розкидалась по місту. Тоді загинуло сімнадцять людей, поранено шістдесят чотири, з яких п'ять діти. За даними спостерігачів коаліції касетних боєприпасів, за рік повномасштабного вторгнення Росія здійснила сотні обстрілів саме касетними боєприпасами, знищуючи помешкання людей, школи та лікарні. У відповідь першою нам передала американські касетні боєприпаси наприкінці минулого року Туреччина, нікому не анонсуючи. І ось так їх вперше застосували, поклавши десятки окупантів за один раз.
І поїхали далі. Невже це не гарно?
Їх виробили ще під час холодної війни. Такі боєприпаси знищують ворожу бронетехніку. Кожен з них розлітається на вісімдесят вісім або сімдесят два дрібніших суббоєприпасів, в залежності від модифікації. Один такий снаряд замінює роботу десятка звичайних осколково-фугасних. Ефективна дальність застосування касетних боєприпасів з американської гаубиці М сто дев'ять «Паладін» сягає тридцять кілометрів. Суббоєприпаси оснащені кумулятивними зарядами і просто прошивають ворожу броню.
У західних е, касетних боєприпасів, по-перше, це точність, вони високоточні. А по-друге, в них е, детонація суббоєприпасу, відмова детонації суббоєприпасів десь приблизно в середньому чотири-шість відсотків від загальної кількості. А у той час, як у російських касетних боєприпасів відмова, ну, радянських, читай, відмова детонації касетного боєприпасу може становити до критичних сорока відсотків.
В останньому пакеті допомоги від Сполучених Штатів на вісімсот мільйонів доларів нам передають нову партію цих касетних боєприпасів. Україна надала письмові гарантії, що такі боєприпаси на полі бою використовуватимуться з обережністю і в межах України. Випускати касетні боєприпаси можна з більшості сто п'ятдесят п'ятиміліметрових установок, які є в нас на озброєнні.
Чи не буде е, та ж сама Франція або Німеччина, або інша країна, яка передавала нам артилерію сто п'ятдесят п'ятого калібру, при цьому є підписантами конвенції, чи не буде вона проти, що її артилерія використовується для здійснення пострілів цими боєприпасами? Те, що США з їх паладінами М сто дев'ять, М сімсот сімдесят сім не буде проти, це точно.
Різниця у гаубицях, з якими запускатимуть такі снаряди, полягає в дальності. Якщо дальність пострілу з американської М сто дев'ять не перевищує тридцять кілометрів, то з французької «Цезар» вона перебиває за сорок. Такі снаряди зберігаються в Штатах у великих кількостях для екстрених випадків. Всього у західному світі до трьох мільйонів саме касетних боєприпасів. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.